Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, виспалась тої ночі на ура. Так спала, як мала дитина. По 10-й я вже спала, дзвонив Аркадій, Софія, а я вже дрихла, хоч би що. І сьогодні встала не 6 ранку, а пів восьмої, так? Чи навіть восьма?
Ну, десь біля восьмої.
Десь біля 8 години. Але, кавалерочка, пам'ятаєте ось цей рушник, що Моніка вимастила йогуртом? Скажу вам тако, не давала ніякої ні хімії, взагалі нічого. Просто порошок і ополіскувач. І все гарно відіпралося. І навіть сліда немає, бачите? Це є колір шампану. Я вам завжди говорила, що рушники є дуже якісні. І навіть білі чи шампану, вони дуже гарно відпирають все. Так що, бачите, рушниками я задоволена, тому я завжди вам їх рекомендую. Але ви, кавалерка, знаєте, що б на дворі не було, що би в хаті не було, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! <clears throat> Так хрипнув, кавалерка, від того кондиціонера, що в машині включаємо кондиціонер, рано встати, то для мене катастрофа. Але вже тако збудилися, стріпалися, і зараз їдемо на склад робити порядок, бо там, ні, Віталік? Треба все повикидувати, все поскладати. Одним словом, роботи хватає. Вчора їсти приготувала, ще зупка на сьогодні буде, стегна два ще є. Ну, а на вечір треба думати, що їсти готувати. Правда, Віталік?
Ну,
Віталік дуже любить вечором їсти. Я би сказала, навіть вночі. Бо дивлюся, вже витягнув піалку на бульйон, бульйонницю, знаєте, вже собі там юшки наливав з зупи, я так зрозуміла.
Угу.
Так? Салат робив чи не робив?
Ні.
Не робив салат?
Та я того і зупи наївся так, що просто.
Ну, але стегно теж є.
Так.
Так що все вчора смачне приготувала, Віталік вгостився, а Галина спала. Так що, кавалерочка, нема коли бандрони плести, бо є купа роботи. І ви так само не забувайте, то сі не прийде, ніц не зробить абсолютно. Вставайте, стріпайтеся і беріться до роботи, кавалерка. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Я йду голову сушити, малюватися, вдіватися і йти. Якась така погода незрозуміла.
То капець.
То було похмуро, ми вже штани вдіваємо. Тепер починає сонце виходити. Ну, але я все одно штани вдіваю. Та й таке. Дай Боже.
Дай.
Але ти се нині звиваєш, люди добрі. Знаєш, що треба купити? Оту таку труйку для тої трави. Ну, його в баню, кавалерка, то чистити постійно. Правда? Ти се нині до роботи так взяв, ні в року, я ти скажу. А не жарко тобі?
Та є мальох.
Трохи є, так? Треба їхати переодягатись?
Ні.
Ні, нормально? Та не повимащуйся, я тебе прошу.
Знаєте, хто де робить порядок, кавалерка? У нас тут вже ідеальна чистота, вже посилки попакувала, далі пакую. Знаєте, як завжди є що робити. Дивіться, що тут робиться. Вже залишилося всього дуже мало. Пару залишилося наборів білих і шампану, рушники кухонні і баня білі і шампану. Ну і тапочки залишились. Зараз все повиставляю. Доробляємо все тут, їдемо на Нову пошту. І далі маємо купу роботи. Ні, Віталік? Я ще сьогодні до косметолога на першу годину. Головне не забути, бо я можу.
Перераховка йде, так? Вже все, що залишилось.
Так, та майже нічого немає. От зараз буду шукати, що купити. Що ще придбати?
То будемо дивитися, глянемо.
Що, що?
Та глянемо щось.
Ну так, зараз подивимося.
А тапочки ти теж виставила, так?
Та там тапочок практично немає.
Угу. То добре, то доробляємо та їдемо. Їдемо далі.
І далі їдемо. Так, той рушник папочку. Не хоче кавалерка акційно.
Що не хоче?
Акційно.
Так.
Бачите, кавалерка, я вже ті рушники завжди говорила. У них така якість класна. Він один залишився, одним словом, я його віддаю. Ще є пару лосінів. Собі залишила три. Бо потім буду шукати, а їх не буде.
Не буде.
Ага, треба ще подзвонити до Павліка, що йому купити. О, так.
Та-та.
Та й таке, кавалерка, працюємо.
Іди.
Ну давай. Відійди, тато, вона хоче зробити мостик. О. Ти, Монька, то вмієш робити, що я в дитинстві не могла.
Стоя ще можна.
Та ні, стоя то вже перегиб буде. Так, патляки заховай. О. Ей, але круто. Підеш на гімнастику? Ні?
Не хочу.
Не хочеш?
Ні.
А, та ти вже всюди була. Ні?
Вже була на
Ну, то файно. Наш ти ідею наїла щось? Добре. Але тебе так гарно заплели.
Я сама запилася.
Сама? Ага. Ясно.
Крім геля взяла.
Крім А гелі хто давав?
Сергій.
Хто?
Сергій.
Сергій давав? І чесав тебе Сергій?
Я сама.
Угу.
Вау, то хто такий молодець?
Ми двоє з Віталієм стали раз, раз.
Ви молодці. Що вам все не спало нині?
Та чого це не спало?
Який порядок, то капець.
Ти знаєш, коли людина знає, що вона має якусь роботу. Віталік взагалі дуже швидко сьогодні збирався, то я ще сьогодні тягнула. Взагалі така якась, знаєш, сьогодні в'яла, така якась.
Я вчора така була, сьогодні я більш-менш.
Нічого не хочу. А Віталік розтормосив мене. Я вже і в косметолога була. І вже мені, бачиш, мої гусячі лапки не відмордували.
Немає.
Ну, але Галюся то
Ти з ними красуня.
такого косметолога ж треба пошукати. Висварила мене. Та яка то все.
То значить заслужила.
Ну, та заслужила. Вона каже: "Галя, де крем СПФ?" А я кажу: "Та є." А вона каже: "Ну та то що є? Та я рада", каже, "а чому не на обличчі?" А я кажу: "Та бо мене нервує та штука. Мушу все одно тональний крем давати." Вона каже: "Та ти давай тональний SPF, каже, щоб рівномірно було гарно." А я кажу: "Там", вона каже, "там." Але ще замовила, дала мені пробники, щоб я попробувала собі. Є SPF для захисту, але є ще з тональним кремом, знаєш?
Угу.
То вона мені дала попробувати, каже, пробники, каже, який тобі підійде, скажеш, і я тобі такий замовлю баньку. Я кажу: "Добре." Ну, та бо мені треба баньками брати, що це для мене. Набір шампань, бань.
Добре, то і я тобі поможу трошки.
Ні, ні, то нема що тут де, це мені така красива, все навіть говорить.
Ладно.
Набір шампань. Набір. Один. Так, шампань, баня. Один. Так, щоб я не... І грейпфрут двійка одна. Тут нема що пакувати. Ми вже попакували. Так.
Та ви молодці сьогодні.
Ми сьогодні всі зливаємо, як знаєш, файно відпочивати, але файно потім приїхати і працювати. А я роботу свою дуже люблю. То моє є. То знаєш, я, кавалерка, якщо чесно, я не люблю такої нудної роботи. От хіба якби сидіти в офісі, знаєш, які папери писати. Я би таку роботу не робила, чекайте. Я би, то не моє, чесно, то не моє. Мене би звідти вигнали дуже набір темно-сірий.
Та нічого напроти стола, дартс і хірячиш.
Та то реально.
Встала, пішла, позбирала, знаєш, ти ж теж вже би мала рух.
Та де, та то я би, я казала, яка тако, я люблю, ну, я би робила ще манікюр, педикюр. Я би робила, але є одне но.
Ну, то це цікава робота.
Але є одне но. Там треба сидіти півтора години.
Розумієш? І то би в мене би клієнти сиділи не півтора-дві. Я би ще поки каву, поки
Зато на зачіску йшла, не йшла би, а бігла би, зато можна поспати.
на зачіску то святе. Зачіску я люблю, коли. Я взагалі люблю, коли мені шолопають голову.
Ти би сиділа і цілий день.
Та, я би сиділа, я би навіть не мукала. Голову. Ще сі загубили одні тапки. Вже все. Були й нема.
Ну та, то значить, вони чекали на свого господаря.
Набір шампану.
На кожен товар є свій покупець.
Вже практично рушників немає. Там будуть їхати на матрасники.
О, класна штука. Мені треба терміново, до речі.
На матрасники мені теж треба на матрасники. Але не можу зустріти такий, але я хочу такий, знаєш, пана Боже шампан. Я хочу такий якісний. Щоб, знаєш, щоб купити Тарас ні, два.
Та раз купив, ти маєш спокій.
Щоб взяти собі дві штуки, мати, Івана Боже шампан, купити собі дві штуки і мати на переміну.
На заміну.
Бо то в нас на квартирі там то такий трошки старий, але дякувати Богові, що і то було. Бо постіль, подушки, наволочки, все мали. Подушки, одіяла, а от на матрасника ми мали, ми лишили на там ті квартирі. Грейпфрут, все. Бачите, кавалерка, нема що робити.
До речі, 5 хвилин.
5 хвилин і практично нічого з рушників немає. Так що все, що є, кавалерка. Хто ще не купив, посилання є. 4 білих набори, один шампану, 4 рушники шампану і білий. І кухонний. Елегантсько. Ну, і мені така ось робота подобається. Мені то все подобає, працюю, як вмію, так і роблю. А от зараз скоренько відправимо і на каву. Ну що, йти там себе не можу клацати свій від.